Здоровенькі були, слава Україні! Смартфон Гірлянда, нове відео на YouTube каналі майфон, а це Nothing Phone. Поїхали!
Ти єдиний, хто це зробив.
Nothing Phone – це дітище компанії Nothing Technologies Limited, засновником якої став Карл Пей. Це той самий дядько, що колись був одним з співзасновників вже відомої компанії Ван плас. Але в дві тисячі двадцятому році він пішов з компанії і вирішив створити щось нове. Тут я його розумію, бо щось Ван плас вже не той Ван плас, що був раніше, не той гіківський хіпстерський бренд. Ну і цей Карл Пей з декількома відомими людьми заснував компанію Nothing, першим продуктом якої стали неочікувано наушники, хоча, я думаю, більшість людей чекали все ж таки смартфон від Nothing, як перший продукт. І цього року ці самі люди таки дочекалися. Ось вийшов цей самий, не смартфон, а вийшов Карл Пей і презентував світові смартфон, що називається Nothing Phone один. І звісно ж, всі ж, мабуть, хотіли отримати той самий колись відомий в вузьких колах Ван плас, що носив горду назву вбивця флагманів. Платиш небагато, а отримаєш справжнього монстра у світі смартфонобудівництва з купою сміливих рішень, як з приводу дизайну, так і максимально потужне начиння. Але не все так сталося, як гадалося в цьому самому Nothing Phone. Значить, слухай, що. Пакування смартфону, вона ж коробочка, з якої дістаєш смартфон, можна її так назвати, одноразова. Бо як відкриваєш, то як вона відкривається, як чіпси золотисті, хто в курсі, той в курсі. Одного разу відкрив той самий, за той самий хвостик і все, більше не вийде його красиво запакувати та комусь подарувати. Та навіть просто поставити красиву коробочку на поличку не вийде, бо вона просто вже некрасива після розпакування. Але то таке, то, мабуть, якась хіпстерська задумка, якої я не зрозумів. Але головне в цій коробці смартфон, правильно ж? Тому давай про дизайн і поговоримо. А тут є про що поговорити. Дизайнери та інженери Teenage Engineering постарались. Хто їв чіпси золотисті, той знає, як розпаковувати Nothing Phone. Дизайн Nothing Phone, мабуть, одна з найцікавіших речей в цьому смартфоні, хоча і є декілька нюансів. Перший з яких це така собі схожість дизайну корпусу, корпусу, в цілому корпусу смартфону з таким же дизайном в iPhone одинадцять та iPhone дванадцять. І це, до речі, не тільки я помітив. Я коли показував знайомим цей Nothing Phone, то майже всі говорили: о, а що це за новий iPhone такий? Ця схожість, звісно, тільки в тому, що як розміщені блок камер в одинадцятому та в дванадцятому iPhone і в Nothing Phone приблизно так само. І ця сама алюмінієва рамка, яка нагадує вже дванадцяту серію айфонів. Але Nothing Phone однозначно більший, ніж той же одинадцятий чи дванадцятий айфони. А от що відразу відкидає всю схожість з яблучними смартфонами, то це задня кришка Nothing Phone. Ну, по-перше, вона тут прозора, що в білій версії смартфону, що в чорній, на відміну від всіх смартфонів від інших виробників. Так, звісно, можна замовити, щоб тобі закастомізували задню кришку будь-якого смартфону, але то зайва морока і зайві кошти. А тут відразу вже готове цікаве рішення. І через цю прозору кришку, звісно, не видно прямо все начиння Nothing Phone, але тут прикольно обіграно трішки інші речі. Із того, що видно через прозору кришку, то це котушку без бездротової реверсивної зарядки прямо по центру смартфону. Також видно діод, він же в спалах для фото, або він же ліхтарик, мікрофон біля ліхтарика та ще декілька болтиків, що тримають всю конструкцію. Ну і це все приколясно обіграно, обгорнуто в такі собі світлодіодні смужки, які саме і є основною фішкою задньої кришки Nothing Phone, як назвала їх компанія Glimpse. Оця фішка, на мій погляд, і є основною відмінністю від всіх смартфонів, так як мало в яких смартфонах можна побачити щось подібне. Я розумію, що в ігрових смартфонах щось типу Asus рог Phone чи якесь Xiaomi Black Shark, є якісь блималки різного типу підсвітка, але вони на те й ігрові та й коштують дорожче, ніж цей Nothing Phone. Повертаючись до наших блималок в Nothing Phone, тут є спеціальне підменю для налаштування цього самого Glimpse. Тут можна вибрати як із стандартних мелодій дзвінку, щоб вони підморгували в такт із піснею, так і налаштувати, щоб один із цих діодів показував лічильник заряду акумулятора, коли ти відповідно заряджаєш смартфон. І ще можна поставити графік сну для цих діодів, щоб вночі вони не миготіли, як шалена гірлянда, коли тобі прийде якесь сповіщення, а ти в цей час дрімав, наприклад. Загалом приколясна фішка, але, як мені вже декілька разів говорили, як надовго вистачить цих самих діодів? Я про це теж подумав. І, до речі, якщо встановити свою мелодію на дзвінок, то ці діоди будуть блимати в такт з музикою.
Зеленський зробив. За дороги ви казали, що він крав. Він зробив дороги, зробив дороги. А ви тільки пишіть. Ё-моё, блядь. Та ё-моё.
В який такт я так і не зрозумів, але в якийсь та й потрапляє. Звісно ж, можна і вимкнути ці самі світлодіоди, але тоді на холеру купувати такий смартфон. А ще в мене є декілька думок на рахунок цієї найголовнішої фішки цього смартфону. Ну, по-перше, якщо носити смартфон без чохла, що я не, ну, прямо дуже рідко роблю, то він зашкрябається та буде вже не такий красивий та файний. А ще до всього він слизькуватий, тобто може гепнутися і знову ж вся красива задня кришка розіб'ється в какашку і буде дуже образливо та й неприємно носити такий гаджет, особливо коли він слизький і коли зараз холодно. Я, звісно, далеко не фізик, але коли холодно та ти ним користуєшся на вулиці, то він слизькіший, ніж коли ти сидиш вдома та тепленькими ручками тримаєш цей Nothing Phone. Так що, зважаючи на нашу географічну особливість, тобто в нас буває зима, Це тобі не десь в Майамі. То смартфон без чохла з вірогідністю сімдесят-вісімдесят відсотків може ковзнути з рук і розфігачитися, чого б не хотілося. І тут ми переходимо до по-друге. Якщо він слизький, то логічно придбати для нього чохол. Але так, щоб не втрачати всю фішку смартфона, то треба купувати правильно прозорий чохол, який з часом пожовтіє. Буде знову ж таки негарний. А якщо придбати якийсь захищений чохол для Nothing Phone, то він сховає всю красу та фішку смартфона, над якою трудилися дизайнери та інженери. Як бути, я не знаю. Як зберегти основну фічу та красу Nothing Phone. Так, я бачив, що на офіційному сайті Nothing Phone продається чохол прозорий, але я дуже сумніваюся, що він не втратить свій вигляд через якийсь місяць використання. Так що ото така вона вся краса. Тепер ще й треба подумати, як її зберегти подовше. Ось такий він дизайн Nothing Phone, про який я щось довго розповідаю. Коротше, поїхали далі. А тепер поговоримо про дисплей цього чуда смартфонобудівництва. Так от, він у Nothing Phone розміром шість п'ятдесят п'ять дюймів, це о лед-панель з частотою розгортання сто двадцять герц та піковою яскравістю сімсот ніт. Чимось мені цей дисплей в Nothing Phone нагадав дисплей в Pixel шість. А нагадав він мені Pixel шість, тому що тут така ж яскрава та насичена передача кольорів дисплеєм, але водночас вона не перенасичена, а якась така тепла, приємна, наче якась домашня атмосфера, така затишна передача кольорів. Не знаю, чи так можна називати, але воно якесь таке відчуття і є, коли користуєшся смартфоном. Так, тут, звісно, сто двадцять герц проти дев'яноста в пікселя, все крутиться та вертиться швидше, але відчуття такі ж, як і були під час користування пікселем. Так що дисплей в Nothing Phone мені, як і в випадку з Pixel шість, сподобався. А зараз саме час поговорити про одне з найслабших місць Nothing Phone. Найслабших в порівнянні з конкурентами в його ціновому діапазоні на просторах України. Це його начиння та ігрова продуктивність. Процесор в Nothing Phone встановлено Snapdragon сімсот сімдесят вісім джі, вісім або дванадцять гігабайтів оперативної пам'яті та сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять вбудованої. Процесор то досить файний, смартфон працює швидко, все відкриває та крутить меню в різних місцях досить моторно. В звичайних задачах до нього запитань взагалі немає. А от в іграх в порівнянні з конкурентами в його ціновій категорії він однозначно поступається. Тим же конкурентам, до прикладу, Xiaomi дванадцять ікс, в якого процесор Snapdragon вісімсот сімдесят, або той же Ван плас дев'ять ар ті, вже має на борту Snapdragon вісімсот вісімдесят вісім. І ці конкуренти однозначно переважають сімсот сімдесят восьмий дракон в Nothing Phone в іграх. Так, я розумію, що приколупуватися можна до всього, але ж Карл Пей нам презентував цей смартфон, а це той дядько, що колись нам показав, що можна мати надпотужний смартфон за середній цінник. Згадуючи перше покоління Ван плас, Очікування були однозначно вищі щодо начиння Nothing Phone. Це точно. Так, ігри, звісно, йдуть добре. В той же Apex Legends можна покатати на середніх налаштуваннях, або в Lost Light теж на середніх, в принципі, все окей. Ну, з Call of Duty і так все зрозуміло, бо вона навіть на бюджетних смартфонах себе поводить чудово. Ну, все ж могли б і краще за таку ціну, сказав я, власник Pixel п'ять а, ніфіга не ігрового. Think about. Але заради справедливості компанія добре попрацювала над оптимізацією програмного забезпечення. Працює Nothing Phone під управлінням дванадцятого Android з власною оболонкою Nothing о ес один. Але протестувавши Nothing Phone, окрім того самого підменю для цих світлодіодів, чогось екстраординарного в оболонці я не помітив. Це швидше можна назвати Pixel Experience з додатковим підменю, яке має назву Glimpse. А, ну і ще тут додаток камера власний, що є логічно. І в цілому все. Це звичайний типу чистий Android, як на смартфонах від Google. І це мені, до речі, сподобалося. Немає нічого зайвого, все як я люблю. За оболонку, типу, такого респектуля. А от процесор, ну, могли б і потужніше запхнути. А ще в мене є трішки побоювання, як довго компанія буде підтримувати свій смартфон програмними оновленнями. Головне, щоб не було як колись із Essential Phone, про який, звісно, майже ніхто не чув, але там компанія заглухла повністю, чого, сподіваюсь, не буде з Nothing. Бо конкуренція в наш час для звичайних користувачів, тобто для нас, це файно. А що з камерами в Nothing Phone? Це запитання, яке в мене виникло, коли я награвся з цими блималками на задній кришці смартфону. І тут мене чекав сюрприз. Тут, як вже зрозуміло, з вигляду камер дві штуки. І, увага, вони обидві по п'ятдесят мегапікселів. Одна з яких ультраширокий об'єктив з кутом огляду сто чотирнадцять градусів та апертурою два і два. Ну і основна камера з апертурою один і дев'ять та фокусною відстанню двадцять чотири міліметри. І то, і то п'ятдесят мегапікселів. Що це дає? А це дає досить хороші результати як фото, так і відеозйомки. Мені знову чомусь згадався Google Pixel шість і той результат, що видає його камера. Можливо, справа в тому, що хоча і додаток камера в Nothing Phone свій, але вони якось намутили, накрутили схожі алгоритми опрацювання фото, як і на Google Pixel шість. Ще, до речі, помітив одну цікаву штуку. Коли натискаєш редагування фото, то маєш майже ідентичне меню редагування фото, як і в Google Pixel. І навіть є такі пункти, які будуть доступні, лише коли маєш підписку Google One. Що мені здається, Nothing щось нахитрували тихенько з компанією Google та їх алгоритмами опрацювання фото, але нікому про це не сказали. Але в цілому камера файна. Не супер флагманська, а просто файна, як і в випадку з Pixel шість. Нічний режим зйомки теж нічогенький, звісно, можна було б і краще, але в цілому окей. Та і ультраширококутна камера теж досить гідна. І ще, до речі, є режим макрозйомки, який, мабуть, реалізовано за рахунок цієї самої ультраширокої камери на п'ятдесят мегапікселів.
Він теж, до речі, цей режим норм. Фронтальна камера в Nothing Phone на шістнадцять мегапікселів ніяк круто себе не проявила. При хорошому освітленні селфі досить файні, а от коли це саме освітлення не дуже гарне, то і селфі виходять просто окей, нічого такого. А от відеозйомка на основну камеру порадувала. Смартфон може писати відео з максимальною роздільною здатністю чотири ка тридцять кадрів. Є оптична стабілізація, що добре як для відеозйомки, так і для фото. І ще в додаток до всіх цих блималок на задній кришці є одна лед лампочка, ось ось, яка блимає червоним кольором, коли ти записуєш відео. Що зручно, якщо записувати якийсь стендап самого себе на основну камеру. Але якщо не потрібно, щоб вона блимала, то її можна вимкнути, щоб вона не блимала. Приколясна штука. А от відео на фронталку просто звичайне відео на фронталку. Я б, мабуть, краще користувався основною камерою, як фронтальною для відео. Ну і одна з важливих речей в сучасних смартфонах особисто для мене – це їх автономність. Акумулятор в Nothing Phone ми маємо об'ємом чотири з половиною тисячі міліампер, що не надто видатний показник, я б навіть сказав більш буденний показник в сучасних смартфонах. Ну і побачивши цю цифру, я подумав, що автономність буде така ж буденна. Але виявилося трішки гірше, ніж я очікував. При тому всьому, що гірше не під час ігор. В іграх то навпаки все добре. А при звичайному користуванні він розряджався швидше, ніж я очікував. І це, бляха, неприємно. Одна справа в іграх, коли він витискає з себе всі соки, а от коли смартфон просто пролежав ніч і розрядився відсотків на п'ятнадцять, оце не дуже файно. Хоча, може, поправлять це з оновленням системи, я, звісно, не знаю, але поки що якось так. Nothing Phone, до речі, підтримує швидку тридцятитрьохватну зарядку по дроту та п'ятнадцятиватну бездротову. І може віддавати п'ять ват реверсивною бездротовою зарядкою. Тобто наушники, там, годинник і тому подібні речі. Так що ж можна сказати про цей Nothing Phone? Он пан Артем каже, що це максимально хіпстерський смартфон і мені повинен підходити. Але я скажу так, що цей Nothing Phone не викликав якихось емоцій в мене. Типу, вау, хочу собі такий смартфон, просто прям клас. Це просто приколясний смартфон з оригінальним дизайном, з фішкою, блималкою на задній кришці, з непоганими камерами, на секундочку, на, за двадцять тисяч гривень, з файним дисплеєм, ну, наче нічого такий... Просто нічого. Але не манить особисто мене, щоб його придбати. Так що виходить Nothing Phone для мене nothing. Ніфіга. А що думаєш про цей Nothing Phone? Пиши в коментарях, як тобі такий смартфон з блималкою. Дякую вам всім за підтримку україномовного контенту. Не забуваємо ставити лайки, донатити на З С У. Працюємо далі, рухаємося вперед до перемоги. Слава Україні, слава З С У! Бувай!